Доброго вечора, друзі! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот». І з вами, як завжди, я, Ірина Фролова. Сьогодні на кону у нас величезні гроші. Мегаджекпот 5 мільйонів 150 тисяч гривень та мегаприз 2 мільйони 575 тисяч гривень. Як бачите, суми грошових призів реально великі. А це означає, що у вас є цілком ймовірні шанси виграти ці гроші, якщо ви зробили ставку. В нашій студії присутня тиражна комісія, що спостерігатиме за розіграшем. Доброго вечора вам. Що ж, а мені залишається оголосити, що відкриваємо 1475 тираж. Вмикаємо лототрон. Минулого тиражу аж 7 гравців вгадали по 5 переможних чисел. Один із них вгадав ще й мегакульку та подвоїв свій виграш. Номер першої кульки 37. Відомо, що він зареєстрував свою щасливу ставку онлайн на сайті ігра МСЛ.UA. Номер другої кульки 22. Інші переможні ставки зареєстровані у Миколаєві, Києві, Запоріжжі, Луцьку, Харкові та у місті Калинівка Вінницької області. Номер третьої кульки. Дивимось, яка ж вона? Це кулька 23. Цікаво, що кожен із 7 гравців зробив тільки одну ставку і одразу влучив у 5 переможних чисел. Номер четвертої кульки 42 і є вже номер п'ятої кульки, це номер 13. До речі, кажуть, оточуючий світ дивиться на нас так само, як і ми на нього. Якщо ви сподіваєтесь на радісну новину, то скоро її дочекаєтесь. А якщо вірите у лотерейну удачу, то вона обов'язково до вас завітає. І номер шостої кульки 1. Тож, друзі, ви бачите комбінацію із 6 виграшних кульок, а зараз ми обов'язково з вами розіграємо мегакульку. Вмикаємо лототрон. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. І сьогодні виграшною є мегакулька 3. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу у нас така: 37, 22, 23, 42, 13, 1 та мегакулька 3. Я щиро вітаю усіх вас, хто виграв сьогодні гроші, а які саме гроші, за мить дізнаємось. Що ж, якщо ви вгадали 3 числа, виграли 24 гривні, за 4 вгаданих числа 238 гривень та за 5 вгаданих чисел 4922 гривні. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Що ж, мегаджекпот та мегаприз встояли на кону, і наступного разу ми будемо розігрувати мегаприз 2 мільйони 600 тисяч гривень та мегаджекпот 5 мільйонів 200 тисяч гривень. Друзі, ми з вами зустрінемося вже 21 жовтня, а я бажаю миру і достатку вашому дому.